Інспектор роти номер два батальйону управління патрульної поліції міста Рівне, лейтенант поліції Бондар Олександр Миколайович. Е, Сьогодні, двадцять сьомого січня, дев'ята година ранку, е, будемо розглядати адміністративну справу відносно вас, Луцишин Володимир Володимирович, що ви порушили правила дорожнього руху.
Ну, вибачаюсь, я їх не порушував.
Зараз зачекайте.
Тим більше, якщо ми розглядаємо справу, то я можу тільки звинувачуватись, бути підозрюваним в порушенні.
Підозрюєтесь в тому, що ви порушили правила дорожнього руху, пункт два дев'ять В та е, пункт два чотири правил дорожнього руху не пред'явили відповідні документи, які е, зазначені в пункті два один на вимогу.
Так коректніше. На яку вимогу я вибачаюсь?
На вимогу я вас попросив пред'явити документи, ви мені не пред'явили.
Добре, має бути законна вимога.
Далі. Чи правильно складено протокол та інші матеріали справи про адміністративне правопорушення? Відповідно до статті двісті п'ятдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, протокол за дане порушення не складається.
Там ні статті сто двадцять першої частини шостої, ні сто двадцять шостої немає в переліку статей, по яких не виноситься протокол на місці зупинення. Далі, я так вважаю, що особа, тобто я, оскаржувала дану постанову в процесі її винесення. Відповідно, протокол мав складатися.
Е,
Відповідно до статті, я не помиляюся, четвертої чи п'ятої, двісті п'ятдесят восьмої КУпАПа. Можете ознайомитися.
зараз ознайомлюся і скажу вам, що постанова по даному правопорушенню не складалася. Ви зразу сказали, що будете переносити справу, і протокол, відповідно, так само не складався. Зараз я вам зачитаю статтю двісті п'ятдесят восьму.
Я вам сам можу цю частину зачитати. Якщо під час складання постанови у справі про адміністративне правопорушення особа до... Особа оспорить допущення порушення і адміністративне стягнення, що на неї накладається, то уповноважена посадова особа зобов'язана скласти протокол про адміністративне правопорушення відповідно до вимог статті двісті п'ятдесят шостої цього кодексу, крім випадків притягнення особи до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, передбачене статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою цього кодексу. Такого не було? Не було.
Е, добре.
Почекайте, я ще не закінчив. Та порушення у сфері забезпечення дорожнього руху. Я не забезпечував дорожній рух.
Е, я вам ще раз повідомляю, дивіться.
Я запитався, я не забезпечував, тобто це теж не під...
Ви пору-, е, ви порушили правила дорожнього руху?
Можна, можна я закінчу?
Можна, але ви ж запитали, я вам хотів дати відповідь.
Можна. Ні, я запитався, я забезпечував дорожній рух в той момент, як на мене виносили?
Ви не забезпечували дорожній рух.
Не забезпечував, добре. У тому числі зафіксованих в автоматичному режимі. В автоматичному режимі у нас нічого не фіксувалося. Цей протокол є додатком до постанови у справі про адміністративне правопорушення. Тобто протокол ви не склали і додаткову У справі про адміністративне правопорушення саме протоколу у нас немає. Добре?
Протокол, дивіться, я вам повідомляю, стаття двісті п'ятдесят восьма, частина друга, е, говорить, що протокол не складається в разі вчинення адміністративних правопорушень, розгляд яких віднесення до компетенції Національної поліції та адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, е, зафіксованих в автоматичному режимі.
Так само у вас є наказ тринадцять сімдесят п'ять, я знаю.
В якому так само говориться, що...
Добре, добре, дякую вас, що відповідь почув.
Так, далі переходимо до статті та є про двісті сімдесят восьмої. Повертаємось до підготовки розгляду справи про адміністративне порушення. Далі питання, чи сповіщено, сповіщено осіб, які беруть участь у розгляді справи, про час і місце її розгляду. Я вас сповіщав, так само це все зафіксовано. <clears throat> Чи витребувано необхідні додаткові матеріали? Ну, потреби в необхідних додаткових матеріалах я не бачу. А, чи підлягає задоволенню клопотання особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілого, її законних представників і адвоката? Якщо у вас є якісь клопотання, не правопорушення. Розгляд справи починається з оголошення складу колегіального органу або представлення посадової особи, яка розглядає дану справу. Я вам представлявся, думаю,
Ні, не ви мені представлялися, ви ще раз берете і представляєтесь.
ще раз буду представлятися. Добре. Е, інспектор е, роти номер два е, батальйону управління патрульної поліції в місті Рівному, департаменту патрульної поліції, лейтенант поліції Бондар Олександр Миколайович.
Дякую.
Так, е, головуючий на засіданні колегіального органу або посадова особа, що розглядає справу, оголошує, яка справа підлягає розгляду, хто притягається до адміністративної відповідальності, роз'яснює особам, які беруть участь е, у розгляді справи, їх права і обов'язки. Е, Після цього оголошується протокол про адміністративне правопорушення, на засіданні заслуховуються особи, які беруть участь у розгляді справи. Е, Ще раз вам нагадаю, що е, розглядається справа, що ви порушили правила дорожнього руху, пункт дев'ять два дев'ять В та два
Ми вже з вами це питання розбирали, я нічого не порушував. шістдесят друга стаття Конституції України. Особа вважається невинуватою, поки не доведена її вина.
та два чотири правил дорожнього руху. Переходимо до статті двісті вісімдесятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, особ, обставини, що підлягають з'ясуванню при розгляді справи про адміністративні правопорушення. Орган або посадова особа при розгляді справи про адміністративне правопорушення з'ясу-, зобов'язаний з'ясувати, чи було адміністративне правопорушення. Е, відповідно до статті двісті п'ятдесят першої Закону Укр-, Кодексу України про адмінправопорушення, докази, е, в мене наявна відеофіксація, е, даних, ну, правопорушень, і так само, е, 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 є рапорт з поясненням мого напарника. Е, будь-які фактичні дані.
Рапорт не являється доказом. Рапорт не являється доказом, оскільки в юстиції немає ніяких наказів, зареєстрованих щодо документообороту патрульної поліції там, і будь-яких їхніх документів.
Дивіться. Зараз.
Через то рапорт доказом не являється.
Зараз я вам ще раз прочитаю.
Два. Рапорт являється службовим документом, який може вступати в дію. Можна з ним ознайомитись, до речі, згідно двісті шістдесят восьмої.
Можна, зараз я ознайомлю. Ознайомлюю, тільки скажу статтю двісті п'ятдесят другу Кодексу України про адміністративні правопорушення, оцінка доказів орган або посадова особа оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи, в їх сукупності, користуючись законом і правосвідомістю. Тобто, ну, я приймаю даний рапорт до уваги. Зараз я вас ознайомлю. Так, рапорт та пояснення деталі. Будь ласка.
Рапорт, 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 рапорт. Пояснення, рапорт. Значить, наскільки я бачу, рапорт не підписаний вашим керівником. Правильно?
Рапорт, рапорт підписаний моїм колегою.
Рапорт не підписаний вашим керівником. Я вас це запитався, правильно?
Ну, рапорт підписаний.
Ні командиром батальйону, ні командиром роти він не підписаний. Відповідно, рапорт набуває юридичної сили тільки після того, як він підписується якимось там керівником. Це може бути ваш там командир роти, може бути ваш командир батальйону. Безпосередньо на чиє ім'я і пишеться рапорт. Так, пояснення бачу. Добре, доповідаю вам. Добре. З цими доказами я ознайомлений. Цікавить тепер відеозапис згідно двісті шістдесят восьмої, знову ж таки КУпАПа.
Відеофіксація. Так, добре, зараз чекаю. Можна документи мені сюди?
Ось. До речі, рапорт — це копія, а не оригінал.
Ну, ще раз повідомляю вам статтю двісті п'ятдесят другу Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Я, ну, я не розумію. Тобто ви дали копію рапорту і ви кажете, що це є оригінал, правильно?
Я вам розказую, що доказом можуть бути будь-які фактичні дані.
А я вам так от розкажу, що будь-який документ, який не завірено нормально і зроблена його копія, не являється взагалі офіційним. Ви якщо на експертизу оцей рапорт подасте, щоб там, скажімо, встановили, чи а, підпис, чи є він дійсним, чи, наприклад, почерк, то вам просто зразу ж відповідь прийде, що це зроблена копія, і до побачення. Ніяка експертиза з нею проводитись не буде. Тобто, я ще раз наголошую, ви бачили, що це копія, що це не оригінал.
Так, дивіться, відео далі буде, відеодоказ.
Так? Ні, я запитався, ви бачили?
Бачив.
Все, добре, дякую.
Тут відео буде, коли я до вас підійшов і...
Ні, ні, давайте дивимося його. Я думаю, ми все побачимо.
Добре, дивимося.
Далі я буду задавати запитання, ви будете давати свої коментарі.
Добре.
Вам видно?
Так видно, дякую.
Добрий вечір.
Добре.
Лейтенант Бондар.
Угу.
Причина вашої зупинки: не підсвічується державний номерний знак та й забруднений. В темну пору доби. Придивіть, будь ласка, ваші документи.
Докази.
Які докази?
Угу. Звичайно.
Чекайте. Добрий вечір. На даному відео видно чітко, що номерний знак забруднений.
О, добре. Це всі наявні докази?
Е, ні, це відео е, про пункт правил дорожнього руху два дев'ять В, що ви керували транспортним засобом, він забруднений з забрудненим державним номерним знаком, що не дозволяє прочитати символи.
Супер.
Далі відео у нас буде про те, що ви не пред'явили документи.
Відійдіть, будь ласка. До побачення.
Водій, придивіть, будь ласка, документи.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
А то що? А то що?
Придивіть, будь ласка, документи.
Не світіть, будь ласка, в очі. Зу- Зупиніться.
Зачекайте, будь ласка.
Зупиніться.
Що ви мене хочете ще раз?
У мене є підозра, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Від вас, від вас різкий запах алкоголю.
У мене є підозра, що ви ідіот, і що далі? І що далі?
Придивіть, будь ласка, для початку...
У мене є підозра, що ви ідіот, і що далі?
Дивіться, відповідно до закону України про національну поліцію, стаття тридцять п'ята, пункт перший.
Кого? То ви мене не ображайте, що у вас є
Пункт
Я вас не ображаю.
підозра.
перший, і ми вас зупинили.
Пункт перший, ви мене зупинили.
Порушення правил дорожнього руху. Пункт два дев'ять В.
А саме?
Забруднений державний номерний знак, темну пору доби.
дев'ять В. Докази? Докази.
Я вам придивив.
Ні. Ви мені пред'явили що, коли машина стояла, коли машина рухалася.
<clears throat> Що ні? Ну, а я ж вам не можу, коли рух, рухається машина, пред'явити.
Це не моя проблема.
Я вам пред'явив.
Це, це фактично навіть бачили.
Зачекайте. Зачекайте, будь ласка.
Руки убрали, я сказав.
Куди ви йдете? Зачекайте, будь ласка.
Руки убрав.
Не кричіть.
Ви не кричіть.
Руки убрав від мене.
Придивіть, будь ласка, документи
Ну, відео довге, ми його все
Я
ваші.
будемо дивитися.
ще не почув жодної законної вимоги.
Може, ви перемотаєте саме на той факт, де у вас була законна вимога?
Дивіться, ми, ми вас затримаємо вас зараз і доставимо в міськвідділ.
Затримуйте.
Законна вимога відповідно до статті шістнадцятої Закону України про дорожній рух була пред'явити документи.
Угу. Пред'явити документи.
Так.
Добре. До кого вона була здійснена?
До вас.
До мене?
Да.
Супер. Який я статус мав юридичний в той момент?
Юридичний статус?
Так.
Водій.
Водій.
Так.
Правила дорожнього руху, визначення водій мене цікавить. Зачитайте, будь ласка, для того, щоб ми могли повноцінно розібрати дану ситуацію.
Зараз. Ну, в даний момент, коли я вас зупиняв, ви не керували транспортним. Коли я вже до вас підійшов, ви вже не керували транспортним засобом. Але перед тим ви керували з порушенням і, відповідно, ми вас зупинили.
Супер.
І...
Почекайте, почекайте, ми зараз читаємо, що таке водій. Добре, давайте не будемо перепригувати.
Добре, я вам можу зачитати.
Те, що я керував з порушенням, це дуже добре, що ви так думаєте. Ми будемо давайте поетапно йти.
Тепер мене цікавить безпосередньо докази факту руху транспортного засобу. Чи у вас вони є? Далі мене цікавлять е, докази того, як ви пояснювали, що ви мене зупиняли, і зараз намагаєтеся ще раз повторити фразу, що ви мене зупиняли. Мене цікавлять докази хоча б будь-якої вашої спроби зупинити даний транспортний засіб е, згідно там пункту правил якогось, чи, можливо, статті тридцять п'ятої Закону про національну поліцію. От мене цікавить ось докази цього самого факту.
Добре, я вас вислухав, тепер послухайте мене. Е, дивіться, е, ну, я розумію, що н- не така довіра в населення до поліцейських, що як поліцейський сказав, так воно і має, ну, що це правда, воно є, але ну, я буду повторюватись і буду говорити те, що я. Е, дивіться, я бачив рух на власні очі, мій напарник бачив так само рух на власні очі, про що е, він детально написав рапорт та в поясненні описав дану подію.
Говорячи про рапорт і постанову, в якій не вказано час події, інспектор замовчує той факт, що він не встановив належність доказів до справи. Адже з тексту неможливо визначити, про яку саме подію йде мова. Отже, дані документи є недопустимими як докази в справі про адмінправопорушення. Хочу вам нагадати, що інспектор був зобов'язаний всебічно, в повному об'ємі і об'єктивно розглядати докази, наявні в нього в даній справі про адміністративне правопорушення, а не керуватися своїм власним переконанням.
Коли я до ва- е, м, е, коли ви вже рухались з нами в міськвідділ в автомобілі, ви так само е, повідомили нам, що як я мав знати, що ви зупиняєте саме мене червоними маячками. Так само це все є зафіксовано.
Добре.
Я вам повідомив, чого, е, відповідно, ми, ви мали зупинитись, відповідно до пункту три два правил дорожнього руху.
три два правил дорожнього руху. Добре.
Так. Е,
Ну, я, я, я вас почув, я почув. А, далі, що мене цікавить? Ем, <clears throat> суті розгляду справи. Чи встановили ви, чи я керував даним транспортним засобом, і чи є в мене причетність до скоєння даного правопорушення?
е, ну, це,
Це два питання, які мене цікавить.
це вже наступне, на, наступні пункти в статті двісті вісімдесят. Зараз я вам...
Ну, ми вже якщо почали розбирати докази, ну, то вже до того, як роз...
Зараз, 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 зараз.
ну, в процесі розгляду доказів можна якраз саме ці пункти розібрати.
Зараз, зараз.
Ось день такий удобний вибрали.
Е,
У нас якраз зараз.
так, дивіться. Е, чи, е, ага. Чи було вчинене адміністративне правопорушення, це я вже ми розбираємо. Чи винна дана особа його вчиненні, чи, е, чи винна дана особа в його вчиненні? От ми розглядаємо дане питання.
Угу. Саме так.
Е, дивіться, коли...
Ні, почекайте, ми ще з правопорушенням теж не розібралися.
Е,
Я, ну, оскільки ви підозрюєте мене, то питання, чи я взагалі причетний до даного правопорушення, ми не розглядаємо варіант, чи я Ну, чи я винний, чи я не винний.
ну, да, ну тут, Чи ви, ну я...
Взагалі-то згідно двісті вісімдесят, ой, двісті сімдесят восьмої, якщо я не помиляюся, мало розглядатися, чи я причетний до даного правопорушення, чи ні.
Ну, тут так, я зрозумів.
Тобто, чи є моя причетність. Далі, що мене ще цікавить, оскільки, ну, все одно йдемо в тому самому напрямку, а чи у вас в процесі вашого руху жодного разу даний транспортний засіб не пропадав з кола вашого, ну, з кола огляду вашого руху?
Зараз я повідомлю.
Ну, не руху, а обзору.
Я зрозумів.
Тобто, чи ви постійно бачили даний транспортний засіб, чи він не пропадав?
Я зрозумів, добре, дивіться, відповідаю на, на ваше питання.
Зрозуміло запитання? Добре.
Е, уточню статтю двісті вісімдесят, чи тут питається, чи винна дана особа е, в його вчиненні? От, чи винні саме ви? Е, я вам повідомляю, е, під час несення служби ми е, якраз е, стояли на, ну, не на, на дорозі, на кільці з вімкненими, з вімкненими синіми проблисковими маячками.
На кільці. А можна поцікавитися, чому ви відходили від правил дорожнього руху?
Е, можна поцікавитись, у нас було невідкладне службове завдання.
А яке саме?
Ну, це вже службова ін- інформація.
Ми вже з вами це питання розбирали, ви не є слідчий, через те, що у вас, через то у вас немає таємниці слідства. Ви можете мені відверто сказати, раз, два, у вас є певна кількість там поліцейських заходів, які ви можете здійснювати безпосередньо.
Е, ми, е, в нас... Добре, я вам повідомлю. Я вам повідомлю.
Мене не цікавить, кого саме ви шукали. Якщо це був розшук осіб, то це був розшук особи. Якщо це було відпрацювання, там, наприклад, шукали якийсь транспортний засіб, це є, ну, там, план перехват може бути об'явлений чи ще щось.
Е, це, це не план перехват, просто була інформація, що по орієнтуванню, що е, водій е, одного з транспортних засобів знаходиться під е, керуванням в стані алкогольного сп'яніння, і ми е, стояли, щоб його зупинити. Тому що була інформація, що він буде виїжджати в сторону Луцького кільця.
Мгм.
Щоб його ніде не, не загубити з поля зору, ми там і зупинилися.
Мгм. Зрозуміло. Тобто, ну так, це невідкладне службове завдання, я з вами згідний. Десь хтось може їхати в сторону Луцького кільця, через то потрібно стати з порушенням правил дорожнього руху. Дорожнього руху. Я з вами згідний, все супер.
Ну, бачите, я ж не заховаюсь ніде в кущах, я зупинився.
А до чого тут заховатися в кущах?
Ну, бачите, я зупинився.
Там, по-перше, є там таке місце цікаве, там таке, там, де роз-, роз'їзд в сторону Луцька, де дуже часто стоять патрульні поліцейські, особливо коли там оголошується план перехоплення, там, або інші там превентивні заходи вони проводять, або ще там не дуже часто стояли, коли був місячник безпеки дорожнього руху, там можна стати, не заважаючи іншим транспортним засобам. А ви вибрали те місце, де ви порушували правила дорожнього руху і ще й заважали іншим транспортним засобам.
Е,
Добре.
е, я обрав те місце.
Добре, тепер, тепер наступне питання.
Ні, ми, ми не дійшли, що чи я, чи ви ж задавали питання, чи я...
Ну, зразу ж наступне питання, воно цього і стосується. Вам по рації, мабуть, що передали, що даний транспортний засіб з водієм, який перебуває в стані алкогольного сп'яніння, вже не збирається.
Е, подождіть, е, дивіться. Підозри.
Підозра.
Підозра була на. Да.
Підозра на стан алкогольного сп'яніння.
Ви говорите, що даний водій, що не збирається щось. Ну, е, я перебив вас.
Ну тоді, ну тоді, якщо вже так, то водій з ознаками алкогольного сп'яніння вже не мав рухатися в напрямку Луцького кільця, і через то ви поїхали за мною. Я правильно вас зрозумів?
Е, то, що він мав рухатись чи не мав рухатись, це вже інше питання.
Угу.
Е, розкажу, дивіться, ми стояли на кільці е, з вімкненими синіми проблисковими маячками. Відповідно до пункту три один маємо право відступати. Я вибрав найзручніше місце для себе, щоб бачити всю обстановку.
Угу.
Е, коли ми побачили ваш транспортний засіб, який е, рухався з порушенням, відповідно до пункту два дев'ять В, е, ми прийняли рішення зупинити цей транспортний засіб для повідомлення е, причини, щоб для повідомлення причини, ну, для водія.
Угу.
Потім вияснили, що це ви. Коли ми почали рух за...
Ще не вияснилося, що я водій. Це питання ми ще будемо розбирати.
Да, ну як потім вияснили. Е, потім...
Ще не вирішилося, кажу.
Добре, зараз розбираємо по черзі. Е, коли ми почали рух, е, ми вже їхали за вами метрів двадцять, ви від'їхали від нас. Ми зразу почали їхати. Ви повернули на вулицю Млинівську. Е,
Почекайте, а ви розумієте суть взагалі словосполучення невідкладне службове завдання? Це таке, яке не має можливості його відкласти.
я прийняв рішення на свій розсуд, що його можна відкласти.
Тобто, а, ну тобто воно вже не являлося невідкладним. Я правильно зрозумів?
Являлося, являлося.
Ну то чому ви його відклали? Якщо воно невідкладне, то його не можна відкласти, правильно?
Тому що ми е, передали іншим екіпажам, щоб вони перекрили дане місце.
А, все зрозуміло, ви передали іншим екіпажам. Тобто
Е, почали рух за вами, е, коли ви наближались за транспортним засобом, коли ми, ви наближ...
не за мною, а за транспортним засобом.
коли транспортний засіб наближався до е, автостоянки, яка розміщена за вулиця Млинівська, там тридцять три А, якщо я не помиляюсь.
Ну, неважливо, якби це не принципове питання.
Ми наблизилися, ну, метрів десять вже були з поля до транспортного засобу. І з поля зору транспортний засіб не, не, нікуди не, ну, не, не зникав. Коли ми під'їхали до транспортного засобу, різко потушилися габаритні вогні, що свідчило про те, що водій заглушив мотор. І в той момент ми підійшли до транспортного засобу. В транспортному засобі нікого не було, крім вас.
Ви проводили поверхневий огляд транспортного засобу?
Проводився поверхневий огляд транспортного засобу шляхом візуального огляду.
Супер, добре. Ви можете надати докази проведення поверхневого огляду транспортного засобу?
Ні, доказів того немає.
Так у вас же ж є автоматична відеофіксація.
Ну, от, на відеофіксації, якщо буде видно, що ми дивились, ну да.
Знайдіться, будь ласка. Ну, знайдіться, будь ласка. Ну, так, щоб ви не були голословними. Ви кажете, що ви проводили поверхневий огляд транспортного засобу. Я мав би бажання ознайомитися з доказами.
Дивіться, через камеру не буде дуже добре видно, але видно транспортний засіб, що я біля нього стою. Е, Біля мене стояв е, мій колега так само. Він так само дивився всередину транспортного засобу і було видно, що в транспортному засобі нікого не було.
Добре, там. Супер, там ще є добрих хоча б десять машин, так от теж неподалік, біля яких ви стояли, куди ви теж могли дивитися. Ви проводили поверхневий огляд ще десяти транспортних засобів?
Ні, тільки даного транспортного засобу, того що ми е, до вас підійшли.
Зрозуміло, поверхневий огляд не проводився.
Поверхневий огляд проводився.
Ви не маєте доказів.
Докази в мене є, та я бачив сам те, що
А, вибачте, будь ласка, в поясненні в рапорті написано, що проводився поверхневий огляд?
пояснення в рапорті не написано.
Все, значить, він поки що не проводився. Якщо у вас будуть якісь інші дані, то ви їх можете будете залучити до матеріалів справи. Зараз по факту поверхневий огляд не проводився.
Так, звичайно.
Добре, давайте далі.
Ну, це, це ваша думка, поверхневий огляд взагалі-то проводився.
Добре, давайте далі. Ви кажете, що тоді факт зупинки.
Так. Е, ну, розкажу, що ми зупиняли вас е, світловими пока... е, світловою сигналізацією, черво... ввімкненими маячками червоного синього кольору та звуковою сигналізацією. На що ви не реагували, далі на що водій даного транспортного засобу не реагував і продовжував рух.
Супер. Ну, супер, супер. То чому я, як оскільки ви мене вважаєте причетним до даного правопорушення, е, не притягуюся по статті невиконання законних вимог, вимог патрульного поліцейського? А саме я не відреагував на маячки червоного кольору згідно пункту три два і там не уступив вам дорогу, або згідно тридцять п'ятої статті Закону про національну поліцію не відреагував на ваш там зрозумілий мені жест мене зупинити. Чому я по даному питанню не притягуюсь до адміністративної відповідальності?
Тому що, на мою думку, ви зупинилися на автостоянці.
На вашу думку, я зупинився на автостоянці.
Да.
Добре, а чому так?
Ну, я думаю, ви, ну, це вже ваше запитання, ну, до вас запитання, чому їм саме на автостоянці ви вирішили зупинитися. Ну, зупинились там, зупинились там, але факт зупинки є, ви зупинились.
Угу. Так, зупинки. Тобто ви мене намагалися зупинити, я не зупинявся, але я зупинився на автостоянці, так?
Коли ми вже до вас наблизилися ближче, ви зупинилися.
Ближче ви. Ну, взагалі-то, якщо вже так розбиратися,
Так, так само можу ознайомити вас з доказами, воно,
давайте, давайте докази по зупинці. Є в рапорті, я правильно зрозумів?
воно, воно відео, самого відео по зупинці немає, є рапорт, в рапорті все, все описано, так само в відеофіксації е, є, е, ну, воно не дуже чітко чути, але чути, що це саме ваш голос, і чути, що ви запитуєте мене, як я мав відреагувати, ну, чому саме я мав зупинитись на вимогу червоних проблискових маячків,
Відео немає. Все. У вас експертиза є даного відеозапису?
е, немає.
Ну, все. Від...
Але стаття двісті п'ятдесят друга, оцінка доказів, я це приймаю до уваги. Так само я це чув. Тим більше, що ви зі мною, зі мною розмовляли.
Добре. Добре.
Що будемо розбирати далі?
Ну, факт зупинки не доведений, на мою думку, але ну, справу, справу ви розглядаєте. Давайте далі.